А зараз ми з вами поговоримо про найвдаліший фейк російської пропаганди. Та він там є. І знаєте, хто це? Сам Вова Путін. Як із сіренького, затюканого представника кримінального світу зробити батька нації і рятівника матушки Росії? Штірлиця та Суворова – два в одному, я б сказав. Плюс він ще й може до вас прийти і кран полагодити.
Россия без Путина еще не жизнеспособна.
Знаєте, Путін – це дійсно феноменальний міф, на кшталт міфів про лідерів Північної Кореї Кімів.
Він так тяжко працює, і вся енергія в ньому згорає.
Ви кажете, що він не мусить какати?
Абсолютно все, що стосується життєпису Путіна, або вигадка, або замовчування фактів. Йому приписуються героїчні діяння та характеристики, яких в нього, увага, ніколи не було. Це новий культ особистості, який так полюбили росіяни. Про те, що з біографією Путіна щось не те, починаєш розуміти вже з його дитинства. Воно якесь занадто вилизане і книжкове, мов незнайка в квітковому місті. От лише кілька цитат. Маленький Путін з товаришем покарали друга за жадібність, забравши в нього банку тушонки. Жорстко, але справедливо, каже сам Путін. Вже тоді майбутнє світило був і справедливим, і жорстким.
Еще 50 лет назад Ленинградская улица меня научила одному правилу. Если драка неизбежна, бить надо первым.
Пітерське підворіття, в якому виріс Путін, перетворилося на якийсь казковий ліс, з якого в народ вийшов герой у блискучих латах.
Я вспоминаю, в детстве мы во дворе, когда спорили друг с другом, мы говорили так: кто как обзывается, тот так и называется.
Якщо відверто, то взагалі все дитинство Путіна якесь мутне, інформації про нього майже немає, нібито її хтось приховав. Це наше припущення. Але в кожному припущенні є частка припущення. Тож Путін виріс в хащах, займався боротьбою, бив першим, але залишався дуже гарним, справедливим хлопчиком, зразковим піонером. І, мабуть, жодного разу не обсикав ліфти. Бо, як всім відомо, всі ліфти в Росію обсцяв Обама.
Путин президент мира! Ура!
Лише уявіть, офіційну біографію Путіна викладають в школі. Щоб всі діти в Росії знали, на кого треба рівнятися, і навіть не думали виростати заввишки 1,70 м.
Наступний легендарний етап біографії Путіна – це Вова Супершпигун. З кінця 70-х до кінця 80-х майбутній військовий злочинець був співробітником КДБ і працював у ГДР. Хто не знає, ГДР – це Німеччина курця. От я би так порівняв. Офіційна кремлівська пропаганда розповідає, що він там був мінімум, ну, Джеймс Бонд. Пропаганда особливо полюбляє героїзувати цей період життя фюрера.
Ich erzähle dann später.
Насправді ж Путін працював у Дрездені в будинку радянсько-німецької дружби, тобто організовував банкети, коротше кажучи. Звідси зрозуміла його любов до всякого роду кухарів. Проте неофіційно Путін в Німеччині стежив за неблагонадійними радянськими та німецькими громадянами, тобто сидів з газеткою «Правда» з двома дірками для очей і однією діркою в кишені. Невисокий блондин на югославських підборах був звичайним стукачем, який здавав людей в репресивний апарат.
Ми йдемо, а ви здружуйтесь.
Найгероїчніший етап шпигунської біографії Путіна – це коли він сам один рятував КДБ в Німеччині. За словами Пині, в грудні 89-го року по всій східній Німеччині розпочалися антиурядові мітинги. Натовп підійшов до штаб-квартири КДБ. І Путін сам годинами спалював секретні документи та заспокоював розлючений натовп, який намагався увірватися в приміщення КДБ. Але Путін всіх зупинив, бо це ж Путін.
Путин выходит к этой толпе, пытается ее остановить.
У вас было оружие в этот момент?
У меня табельное оружие было, конечно. Я же был офицер.
І ця історія викликає дуже багато запитань. Німецький журналіст Томас Каульфус, який працював в ті дні в Дрездені, розповідає, що масові мітинги дійсно були, але відбувалися вони не біля будівлі КДБ, а біля Штазі, німецької таємної поліції. І це логічно, адже саме ліквідації Штазі протестувальники і вимагали. Зараз Путін і його команда будує всю свою політичну риторику на тому, що він вивів країну з 90-х. Саме Путін подолав всі жахи, які були в 90-ті. Перемога над 90-ми, власне, це і є головне досягнення Путіна. Перше, що в пересічного росіянина в голові, це краще при Путіні, ніж в... ну, ви зрозуміли.
Увеличили ВВП, повысили доход населения, реформировали армию.
Так, ну, по-перше, вивіз Росію з 90-х не Путін, а звичайний календар. По-друге, пропаганда чомусь замовчує і всіма силами намагається приховати, що Путін якраз був одним з тих, хто і чинив ці жахи 90-х.
Мы практически развалили вооруженные силы, довели страну до гражданской войны, до кровопролития на Кавказе.
Друзі, я розумію, що в це важко повірити. Проте Володимир Путін був звичайним братком <laughs> і членом кримінального угруповання. Всі знають, що він був співзасновником відомого кооперативу «Озеро». А знаєте, хто ще був співзасновником? Такий собі товариш Смірнов, власник петербурзької паливної компанії. А його замом був Володимир Барсуков, російський кримінальний авторитет, лідер тамбовської організованої злочинної групи, однієї з найбільших та найжорстокіших в Росії.
В эти дни в Испании за отмывание денег в Европе судят членов Тамбовской ОПГ. Фигуранты дела вместе с бандитами – высокопоставленные российские политики, предприниматели и силовики.
Хтось вірить в те, що кримінальний авторитет міг працювати замом в якомусь дачному кооперативі? Просто, напевно, полюбляв свіженькі огірки.
Самое лучшее лечение геморроя – это живой огурец.
Так, це правда. Путін був тупо членом організованого злочинного угрупування. Та Янукович в порівнянні з ним, ну, просто апостол Віктор.
Донбасс порожняк не гонит.
Мало хто з росіян знає, та і з українців теж, що в 90-х на Путіна було заведено навіть кримінальне провадження за фінансові махінації його корпорації «20-й трест». Все по класиці. Видавались кредити, а гроші йшли невідомо куди. Або ж на будівництво нових маєтків для Путіна та його друзів. Так як Путін постійно перебував в якихось державних структурах, уряд Петербургу або адміністрація президента його кришували, а причетні до слідчих дій проти Путіна якимось дивним чином гинули або втрачали роботу. ЗМІ тоді це охрестили «діло Путіна». Як ви здогадуєтесь, саму кримінальну справу закрили заднім числом. І знаєте коли? Від 1 серпня 2000 року. А знаєте, що було 1 серпня 2000 року? Путін тільки-но став діючим президентом Росії.
Клянусь, при осуществлении полномочий президента Российской Федерации.
Відтепер Путін – людина з народу, яка все життя, виявляється, боролася з несправедливістю та злочинністю. Пропаганда вбила росіянам в голову, що саме Путін один з них. Він буквально може мешкати в їхньому під'їзді.
Приходилось подрабатывать и извозом. Неприятно об этом говорить, но, к сожалению, и это тоже было.
Та слухайте, він взагалі був таксистом, а потім відразу в адміністрацію президента. Оце я розумію, кар'єрний ліфт.
Пропаганда зробила з Путіна такого, знаєте, хлопця свого в дошку. Ну, того, який, якщо треба, то і алкашів з-під під'їзда вижене.
Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, в аэропорту. Значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем, мы и в сортире их замочим, в конце концов.
Зі звичайнісінького сіренького злочинця потрібно було зліпити образ харизматичного вождя. І ось почалися оці польоти на винищувачах, катання в батискафі, рибалка з голим торсом на коні, шури-мури з олімпійськими чемпіонками, такий собі мачо-хлопчачий кайфо-президент у нас в Росії. До речі, а ви пам'ятаєте, як нікому невідомий Путін став найпопулярнішим політиком Росії? Це Друга чеченська війна, тобто війна в Чечні. А з чого почалася Друга чеченська? З терактів у Москві, Буйнакську та Волгодонську.
Совпадение? Не думаю.
Вкрай важливо тримати в голові той факт, що все, що я, ви, всі ми знаємо про Путіна, може бути суцільним фейком. На початку правління Путіна його піарники ініціювали написання біографічних книг, але згодом вони просто зникли з продажу, а електронні версії видалили з офіційних ресурсів. І якісь спроби прихильників навіть Путіна написати та видати біографію Путіна у 2000-х просто натикалися на супротив і цензуру, а наклади того, що вдавалося видати, таємно зникали.
Он же ведь был такой там серая мышка, ну там какой-то там человечек, какой-то бегает, ну, занимался там какими-то международными делами, там, какой-то гуманитарной помощью, там еще чем-то. Его никто не воспринимал как какую-то яркую, выдающуюся личность.
Тож сьогодні біографія Путіна вихолощена до стандартної схеми. Народився в Ленінграді, батько фронтовик, навчався і служив в КДБ в Німеччині, повернувся до Росії, працював у Собчака, директор ФСБ, а далі ваш улюблений президент. Тут не вистачає останнього пункту – напав на Україну та застрелився в бункері. Тож біографії Путіна я ставлю 10 із 10 гойд, бо він дійсно міг би потрапити до фільму про Джеймса Бонда, але не як шпигун, в якого закохані абсолютно всі жінки, а як карикатурний суперзлочинець. Пам'ятайте, якщо ви хочете, аби у вашій біографії про вас написали лише хороше, <laughs> не знімайте сторіс п'яними. Адже поки існує Росія, існує російська брехня, а значить існує наша програма. За мить ми продовжуємо розвінчувати фейки російської пропаганди, тож не перемикайтесь.